Доброго дня. Сьогодні шосте січня. Коли заходжу у підвал у свій, коли буваю в саду, там в мене три гаража, в одному гаражі в мене підвал є хороший. Може, буде часто я зніму відео, а можливо в кінці цього відео завтра змонтую і покажу, в яких умовах я там зберігаю. Просто поділюся досвідом. Так от, коли заходжу в підвал, там півсотні в мене сортів різних яблук. Сигналки там, що вже кілька років. Так от, рука от на даний момент і в грудні, і особливо зараз тянеться от прямо до двох сортів. Один сорт – це Red Chief, от мене рідня полюбляє. І другий сорт, от перед вами, це Ренет Симиренко. Чомусь мало хто, ну, зараз в оглядах практично немає, мало хто вирощує, і цей сорт уже якби трошки забутий. І, скажімо так, багато таких відгуків, що, ну, декому не подобається, бо або кисле, або хворіє паршою, там і такі відгуки. Ну, значить, от в мене Симиренко щеплений на сіянці в кутку саду. Там практично я до того дерева рідко підходжу, і коли починаю з початку саду, з молодого, і доходжу до кінця, то в мене, ну, зазвичай препарати вже закінчуються, і часу мало, я вже втомлююся, і вже так по остатковому принципу то обробляю. А ті гілки, які за сад виходять там в поле, я вже відео знімав про Симиренко, то я там взагалі цей рік не обробляв. І от <laughs> зараз, ну, цей сорт мене взагалі здивував. Ну, по-перше, от розміром, от показую, от розмір реально Симиренко, тобто це не якісь яблука до около двохсот грам. От ще раз зважимо кілька. От. І, да, я пронормував, навіть навіть там, там, де не нормував, от два яблука з бруньки, отакі яблука виходили. двісті, ну це двісті тридцять вісім, от, якщо з бруньки. А багато в мене чимало було, двісті сімдесят один. І навіть Симиренко може бути отакого розміру триста вісімнадцять. От, триста вісімнадцять. От, даже навіть Симиренко, бо зазвичай навіть в місцевому супермаркеті, я коли купляю Симиренко, ну, смак взагалі незрозумілий. Чи то його раніше збирають, і розмір, ну, дрібні. От такі яблука Симиренко, ну, рідко можна де купити. Може, десь і продається. І от що цікаво, розмір Смак в мене вони от зараз починають жовтіти, і смак, ну, просто десертний. Хто каже, що Симиренко кислі яблука, ну, значить, або рано починають споживати, або зібрали врожай, коли ще цукру не набрали вони, або ще по якихось причинах е, ну, порушена агротехніка вирощування сорту і такі наслідки атак. Симиренко, я вам скажу, це один з моїх улюблених сортів. Я навіть не, ну, оцінку не ставлю і на якесь місце його, ну, просто він в колекції в мене є і завжди буде. Так. Бачимо ще яблуко хрумке, щільне, зелену така ж біло, біла м'якуш і білий м'якуш із зеленими прожилками. От. Ну, тут уже трошки соку, звичайно, небагато, бо крупні яблука, вони довго не зберігаються, вони дуже швидко перестигають. Цей сорт взагалі треба до лютого місяця бажано спожити. Так, зараз продегустую. От уже бачимо, трошки він уже пожовтів, і от сок є, але вже це говорить про те, що от коли така м'якуш така починає рихлувати, що треба оперативно його їсти. Скажу відверто, Симиренко це, ну, таке, ну, не, скажімо, не еталонне, а саме гармонійне, гармонійний сорт, де все збалансовано, кислинка і цукор, і смак чудовий, такий освіжаючий смак. От тобі такі яблука споживати у липень-серпень, щоб в жару так, ну, на жаль, до цього часу вони не долежують. А так яблуко, от зараз цей сорт, ну, одне задоволення, дуже приємне. От, приємний сорт, який мені дуже подобається. Як бачимо, ну, яблука чисті. Ну, звичайно, мені мало хто повірить, що от, ну, я, мабуть, скажу, що заливав хімію там і так далі. Ну, це історія не про яблука, це про сливи, диплоїди. Мені часто кажуть, що от диплоїди такі там, ну, чому я так потроху от відходжу до, до них, і от там на відео показують, є дуже хор- хороші такі красиві. А я кажу, що, ну, щоб виростити там ту ж Анжеліну там, чи пізні сорти, ну, це треба е, цілий сезон хімію заливати їх, от прямо заливати. От. І В серпні місяці, коли я рідко користуюся хімією, бо в мене ж сад перемішаний, і там рядом і виноград росте, і багато ожина вже плодоносить. І якщо я буду ще користуватися хімією, там, то ну, які наслідки, і так здоров'я немає. То от. А бачимо Симиренки, от кілька міфів я вже цим сортом розвіяв, що можна виростити і смачні яблука, корисні. Це і хто любить і з кислинкою, і хто любить і просто смачні яблука, я б радив би саме Симиренко. От, так що отакий огляд про цей чудовий, старий і дуже смачний сорт.